Вони, е, я чула таке, що нібито в різних університетів вони ніби різні, чи є, можливо, узагальнені критерії стосовно написання мотиваційного ла-, листа. Знаю, що в нашому університеті на сімнадцяте червня запланована навіть консультація щодо того, як писати мотиваційний лист. Наталочко, розкажи трошки більше про це, тому що я взагалі навіть нічого не знаю, <laughs> як писати мотиваційні листи.
Так. Е, звичайно, е, користуючись нагодою, всіх, всіх запрошуємо. І е, коли мова йде про написання мотиваційного листа, е, на сторінці приймальної комісії кожного закладу освіти ми бачимо вимоги до мотиваційного листа. Це один із е, блоків, один із е, пунктів е, правил прийому до закладу вищої освіти або закладу фахової передвищої е, освіти. Звичайно, давайте з вами зупинимося і визначимо м, такі основні критерії. Да? Е, щоб було трішечки, да, е, е, так цікавіше, перейдемо в площину, да, ми вже зазначали там площину там серіала. Да? Е, комісія, да, дійсно буде читати не серіали Netflix, да? Але повірте, іноді е, в цих листах трапляються і драми, і комедії, да, але ж е, головне, щоб там були основні критерії. Е, якщо ми вваж... якщо лист повинен відповісти на е, питання, чому саме цей заклад? Чому саме ця освітня програма? І чому саме я повинен навчатися у цьому закладі?